Олень, черепаха і птах. Українська народна байка-казка. Були собі троє друзів – олень, черепаха і птах. Якось уночі заплутався в тенетах олень і покликав на допомогу черепаху. Та приповзла і стала гризти сітку. Гризе, гризе, та все поглядає, чи не йде мисливець. А тут він іде з рушницею і торбою за плечима. Аж раптом йому під ноги кинувся птах. Мисливець побіг за ним, а тим часом черепаха прогризла сітку та звільнила оленя. Коли мисливець повернувся і побачив порожню сітку, зрозумів, що його так птах піддурив. Схопив лука і став цілитись у птаха. А тут черепаха вхопила мисливця за ногу. Він і промахнувся. Зі злості схопив черепаху і кинув у торбу. Дорогою захотів мисливець їсти. Сів під деревом, розклав на листку млинці. А олень підкрався ззаду, підчепив рогом торбу і зник у гущавині лісу. Там уже чекав птах. Він розірвав дзьобом торбу і випустив на волю черепаху. Так троє друзів порятували один одного. Ось вам казочка, а мені бублики в'язочка.